Українцям переказують все більше грошей. Статистика ен бе у свідчить, у першому кварталі цього року сума зросла на сімнадцять відсотків, а за півроку на тринадцять відсотків. А ось за кордон пересилають всемеро менше коштів, ніж до нашої держави.
Це, це свідчить про те, що відбувається якась легалізація заробітчан за кордоном, і з статистики Національного банку є свідчення.
Цікава тенденція у цьому сегменті – зростання інтересу українців до вітчизняних систем під час переказу грошей по країні, підкреслюють у банку «Хрещатик». У системах, які запущені нашими фінустановами, більш доступні і зрозумілі тарифні плани, частіше зустрічаються акційні пропозиції. Тоді як для всіх банків, що працюють із міжнародними системами, встановлено однакові тарифи.
З місяця в місяць зростає. Якщо в попередньому місяці кількість клієнтів, яка, скажімо так, скористалася нашими послугами, становила у нас ну, десь близько дванадцяти тисяч, сьогодні ми можемо говорити, що це вже близько п'ятнадцяти тисяч клієнтів.
Системою «Грінвіч» банку «Хрещатик» за півроку скористалося на одинадцять відсотків українців більше, ніж торік, а обсяги сум зросли в середньому на п'ятнадцять відсотків. Найбільше підвищилася кількість переказів у рублях на сто тридцять відсотків.